Добратися з України в Іспанію та з Іспанії в Україну тепер стало легше та комфортніше, особливо якщо їдете не лише ви, а й перевозите з собою домашніх тварин. На ринок Іспанії і навіть далі Португалії вийшов відомий український автобусний перевізник KLRBUS, який має купу маршрутів по всій Європі. Автобуси курсують з усіх регіонів України у понад 20 міст Іспанії кілька разів на тиждень. Перші рейси до Іспанії вже відбулися. Подивіться, який в автобусах KLRBUS м'який шкіряний салон, зручні ергономічні крісла, підставка для ніг та підлокітники для рук. Ви зможете легко зарядити свої гаджети, бо в кожного пасажира індивідуальні USB-порти. В салоні автобусу безперебійний доступ до Wi-Fi за допомогою супутникового інтернету Starlink. Також тут є міні-кухня з кавомашиною, мікрохвильовкою та міні-холодильником. На першому поверсі розташований екологічно чистий туалетний комплекс. І коли ви перевозите тварин, не забувайте про переноску з твердим дном і всі необхідні документи для тварин для перетину кордону. Гарної вам подорожі!